Вітаю на органічній садибі. Сьогодні походимо по помідорній грядці і подивимось на томати, порівняємо зав'язь на різних гібридах, ну і подивимось на стан кущів. Одразу хочу маленьку ще ремарку сказати, що дуже вдала вийшла у мене висадка, вгадав з датою, адже навіть я порівняв, побачив на одному YouTube-каналі, де веде хороший грамотний агроном, у якого завжди, ну, напевно, одні з найкращих в YouTube помідори. І у нього навіть в теплиці помідори відстають порівняно з моїми у відкритому ґрунті по фазі розвитку, по зав'язі, по кількості зав'язі на відповідну дату. Тому я дуже задоволений в цьому році виглядом кущів. Давайте дивитись. Почнемо з Біг Біфа. Ось такі вже томати. Друга китиця в'яжеться, ось друга на цьому стеблі, і вже третя в'яжеться. І в цілому так от виглядає кущик Біг Біфа. Ось Пінк Хіт у мене теж уже така зав'язь досить велика. І пішла в'язатись друга китиця і третя китиця. І в цілому так от виглядає кущик. Давайте подивимось Президент. Я дуже люблю цей томат, теж він схожий з Біг Біфом, теж завжди ранній. До речі, урожай трошки раніше, але от по фазі розвитку, ну, станом на зараз він трошки відстає. Є у нього зав'язь. Перша, друга теж китиця і третя китиця вже в'яжеться. Ось так він виглядає. Але в цілому таке враження, що ця стресова погода, ну, для нього трошки була тяжче. Він її пережив, ніж Біг Біф. Але теж виглядає пристойно. Давайте тепер подивимось Бенігару. Ось два у мене кущика тут поряд, яких зручно буде порівняти. І дивимось уже. Отака велика зав'язь. Перша китиця, друга китиця в'яжеться, третя. І тут так само друга, ну, третя зацвітає на цьому стеблі. Ось так виглядає кущик. І схоже, що кущик Бенігари. Зараз подивимось, тут ще навіть плоди більші. Ось уже така зав'язь, перша китиця, друга китиця вже великі, і он третя, четверта, п'ята зацвітають. На цьому стеблі от. Ось так от виглядає кущик. От ще один кущ Біг Біфу подивимося, адже тут взагалі величезна вже зав'язь отака. І далі теж в'яжеться друга, третє стебло. Ну і ось в цілому ось так виглядає кущик. Ну і подивимося Айдар. Цю сливку я вирощую вперше, і вже така от велика зав'язь, хоча трошки пізніше, але пішли вони по розміру набирати активно. От уже друга китиця в'яжеться, третя цвіте. Ну, ось так виглядає кущик. Зараз наступну частину запишу окремо, адже формат шортса не впишемось по часу. А ви не забувайте лайкнути це відео і підписатись на органічну садибу.